І навіть якби за дивним збігом Трамп і отримав Нобеля, у ненависного йому Обами все одно на одну нагороду більше. Тож нинішньому президентові США варто задуматись, можливо, краще взяти курс на Оскар. Ви зрозумієте кумедність усієї історії, у певному сенсі драматизм ситуації для Дональда Трампа, треба згадати процедуру. Висувати кандидатів можуть парламентарі, професори права, міжнародні судді. Але головне, дедлайн подачі незмінний – перше лютого. Хочеш отримати нагороду у грудні, потурбуйся, щоб документи були надіслані до кінця січня. Тому премія – це не лише про мир, це ще й про вчасну подачу заявки. Саме цей дедлайн і робить історію сорок четвертого президента США Барака Обами анекдотичною. Він став президентом двадцятого січня дві тисячі дев'ятого року, а вже першого лютого завершився прийом заявок. Усього одинадцять днів на подачу. Звичайно, хтось каже, що його могли номінувати у дві тисячі восьмому, ще як сенатора, але факт залишається фактом. Премію дали людині, яка керувала державою менше року.